Удар по тилу загарбників. Дрони знову атакують військові об'єкти в глибині Росії. Цього разу під ударом Татарстан, що стало ціллю нальоту. На фронті ситуація залишається напруженою. Аналітики верифікують просування противника. Росія захопила ще два населені пункти. Підпишіться на канал "Сейчас" та поставте лайк цьому випуску. Безпілотники атакували Татарстан. Спочатку російські пабліки повідомили про удар по цеху з виробництва дронів типу «Шахед». Натомість партизанський рух АТЕШ підкреслив, що безпілотники атакували завод з виробництва цих дронів. Він розташований поблизу міста Нижньокамськ. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко нагадав, що саме на цьому об'єкті збирали безпілотники, що щоночі тероризують українські міста. Всі крапки над «і» розставили у Службі безпеки України. Там зазначили, що дрони Центру спецоперацій А вразили термінал зберігання шахедів. Уразили логістичний хаб, де зберігаються готові до використання шахеди, а також іноземні комплектуючі до них. Цей склад знаходиться у населеному пункті Кзил-Юл, Республіка Татарстан, написали там. Зазначається, що після вибуху розпочалася пожежа. У Татарстані запроваджували план «Килим», закривши аеропорти та оголосивши загрозу атаки українських дронів у трьох містах. До слова, через режим «Килим» у Сочі затримали близько 80 рейсів. Тимчасові обмеження діяли також у московському Домодєдово та в аеропортах Владикавказа, Казані, Саратова, Калуги, Нижньокамська, Іжевська, Самари та Ульяновська. Із звітом вчергове вийшло вороже Міністерство оборони. Заявило, що від ранку до їхнє ПВО нібито збило 44 безпілотники. Тим часом партизани АТЕШ здійснили операцію в Ростовській області, підірвали залізничну розв'язку біля селища Калініне під Ростовом-на-Дону. Вибух пошкодив ключову релейну шафу, рух на ділянці зупинився, а частину вантажів довелося перенаправляти об'їзними шляхами, створюючи навантаження на інші логістичні вузли. На передовій українські підрозділи продовжують протистояти ворогові. 63-я окрема механізована бригада Збройних сил України повідомила про відбиття масованого мотоциклетного штурму противника. Далі, цитую, 25 байкерів намагались прорвати оборону в Торському, але ми перетворили їх на мішені в тирі. Втім, є погані новини. Аналітики Deep State фіксують, що ворог захопив населені пункти Новохацьке та Толстий на Донеччині, а також просунувся біля Верхньокам'янського, Новоспаського, Никанорівки, Воскресенки, Зеленого Гаю та Торецька. Стан справ на Новопавлівському напрямку характеризує військовий з позивним «Мучной». Він зазначає, що в районі Муравки ворог активізується дрібними штурмовими групами з південного та південно-східного флангів. Йдуть обстріли мінометами й артилерією, щоб вимотати оборону та примусити наші підрозділи відходити на інші позиції. Спроб серйозного прориву поки не спостерігається, підкреслює боєць. На Костянтинівському напрямку, за його словами, населений пункт Полтавка перебуває у червоній зоні.
Ворог контролює більшу частину села і пробує закріпитися на півночі. Ще повністю не зайняв населений пункт, але найближчим часом, думаю, це зробить. Тим часом справжня паніка у російських військових пабліках. Вони кричать про те, що українська диверсійно-розвідувальна група нібито провела спробу проникнення у районі села Манев, що на Брянщині. Противник переконує, буцімто група налічувала 15-25 людей. І, звичайно, ворог уже заявляє, начебто атаку відбито. Все у стилі російської пропаганди. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Тривожні новини із передової. Противник перекидає резерви через Ростовщину у Донецьку область. Які деталі відомі? Генштаб інформує, лише за добу сталося майже 150 боїв. Тим часом ГУР уразили дороговартісну та новітню радіолокаційну станцію ворога у тимчасово окупованому Криму. Підпишіться на канал «Сейчас» і говоримо про все детально. Ситуація на передовій напружена. Військовослужбовець Збройних сил України Кирило Сазонов інформує про головне. Він розповів, що противник активно перекидає резерви через Ростовську область, у Донецьку, з Криму, боєкомплект, сухпайки та інше забезпечення. За його словами, з Костянтинівського напрямку ворог 51-шу армію перекидає на Покровський. За перехопленнями противник отримав задачу до 1 вересня вийти на околиці Покровська. Дуже схоже, що планується великий штурм міста та всієї агломерації Покровськ-Мирноград. Паралельно керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко розповів про фіксацію колони вантажівок на пункті пропуску Вознесенка. Далі, цитую, на кордоні Донецької області та Росії зараз шалена корка. Пропускають колону військових тентованих вантажівок з території Росії. Подальший напрям руху військової колони, судячи з маршруту, на північ області в район Волновахи через Новоазовськ. Кінець цитати. Тим часом Кирило Сазонов зазначає, що на Сумщині тривають активні бойові дії. Російський агресор не має успіхів, а натомість зазнає втрат. Втім, він розповідає, що ворог прагне окупувати Куп'янськ, тисне на цьому векторі. По Сіверську така ж ситуація. Лізуть вперед, незважаючи на втрати. Хочуть звідти загрожувати Слов'янську, але наш виступ їм ламає всі плани, пише військовий. Водночас детальніше щодо стану справ на Покровському спрямуванні розповідає боєць на позивний «Мучной». Увагу звертає на село 1 травня. За його словами, цей населений пункт уже в червоній зоні, тут ворог проводить спроби закріплення. Головні бої зараз розпочалися за село Троянда, там ворог тисне з південного флангу, щоб прорватися ближче до Покровська. Деякі позиції ще у нас залишаються, але ситуацію на краще це ніяк не змінить. Ворог діє агресивно, пробує розширити плацдарм.
Аналітики Deep State зазначають, що ворог, на жаль, просунувся у Серебрянському лісництві, Зеленому Гаю та поблизу Дачного. Останнє на Дніпропетровщині. Генеральний штаб підсумував, що за минулу добу відбулись 147 бойових зіткнень. Зокрема, на Покровському напрямку українські підрозділи зупинили 42 штурми окупантів. Натомість на Лиманському векторі ворог атакував 25 разів. Сили оборони роблять усе можливе, аби нищити противника на передовій. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про успішну роботу спецпідрозділу «Артан». Оператори ФПВ-дронів відпрацювали по техніці, польових складах росіян. На рахунку воїнів знищення боєкомплекту, транспорту і засобів зв'язку. Водночас осінтери «Кіберборошно» звернули увагу на деталі одного з нещодавніх ударів ГУР у тимчасово окупованому Криму. За їхнім аналізом уражено було не радар 96Л6, а новітню радіолокаційну станцію 98Л6 «Єнісей», штатний радар для зенітно-ракетного комплексу С-500 «Прометей». Вона надзвичайно дорога, акцентують фахівці. Маємо ще одну вражаючу інформацію. Український безпілотник «Шарк» коригував удар по окупантах у тимчасово окупованому Маріуполі на відстані аж 110 кілометрів від лінії фронту. Відповідне відео оприлюднив фонд Сергія Притули. Тим часом головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що у липні безпілотниками було уражено більше 23 тисяч ворожих цілей, знищено понад 5 тисяч окупантів. Левову частку результатів дали ФПВ-дрони та нічні бомбери. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Роман Григорович, оскільки, власне, російські військові вже починають прибувати до Білорусі, готуватися до навчань «Запад-2025», які почнуться у вересні, зараз знову посилюється інформаційна увага щодо того, наскільки ризиків і загроз для нас більше зі сторони Білорусі. І ось тут хочу з вами обговорити ось яку тему. Білорусь почала формувати нову бригаду сил спецоперацій в Гомельській області. Ось тут на карті видно, що якраз Гомельська область Білорусі, вона межує із нашими регіонами, зокрема із Чернігівщиною. Командувач силами спеціальних операцій Білорусі говорить про те, що рішення спрямоване, щоб посилити південну ділянку. На сьогодні це, так би мовити, говорить він, неспокійний напрямок, який підтримує нас усіх у тонусі. Кінець цитати. Ось така заява керівника силами спеціальних операцій Білорусі. Про що все це свідчить?
Ну, с точки зрения логики правильное заявление. Почему? Потому что Северный фронт между Украиной и Россией однозначно дотянется до Беларуси. А Гомельская область, она граничит по югу, юго-востоку с Черниговской областью нашей и по востоку с российской Брянской областью. То есть, естественно, как только фронт реально подойдет, допустим, уже к границе между Черниговской и Брянской областями, а там в горячей фазе может быть и в ближайшее время, то, естественно, это затронет в том числе и Гомельскую область Беларуси. И, в принципе, логика в том, что развернуть, допустим, какую-то бригаду для стабилизационной, даже просто для такой моральной поддержки самих себя. Естественно, они это будут делать. Она как таковая, что такое бригада? Ну, это несколько тысяч белорусских солдат, которые, ну, нам точно никакой проблемы не принесут. То есть недостаточное количество сил, средств.
Угу.
А вот для тех же белорусов, для того, чтобы можно было Лукашенко доложить, ну да, как-то прикрылись, по крайней мере, в принципе, здесь логика есть. Тот же самый батальон, опять же, даже не бригада, всего лишь батальон сейчас перебрасывается россиянами на белорусское направление. Батальон, ну, железнодорожный состав, это батальон, не больше, то есть это там около 3000 тонн по весу, переброска идет где-то 500-700, может быть, российских федерастов, там будет, ну, и какая-то техника, боеприпасы. Так вот, это только первое, то это начало. Но начало пока хлипкое. Почему? Потому что, ну, как минимум уже меньше месяца остается, в районе месяца остается до начала этих учений, за месяц они много не перебросят. Если это будет несколько тысяч россиян, это вообще не проблема для нас абсолютно. Проблема начнется, если там уже будет соединение хоть от армейского, как минимум от 50 тысяч и дальше. Тогда да, тогда надо будет реагировать на это направление. Сейчас, на данный момент, у нас на Северном фронте, это раз с Россией, и на северной границе с Беларусью. У нас достаточное количество войск для того, чтобы нивелировать любые, в принципе, проблемы от небольшого количества российских и белорусских солдат. Потому, да, отслеживать надо, но пока, так сказать, бить набаты, ну, точно рано. Это как минимум. Плюс Лукашенко еще прекрасно понимает, что в принципе, допустим, если у нас будет нашим командованием принято решение так же само растянуть российские войска, допустим, по флангам, помимо Херсонского направления, это может быть и Северный фронт, то есть это Брянское может быть направление. Мы в прошлом году провели операцию по заходу на Курскую землю, в этом году можем провести заход на ту же Брянскую землю. А там, куда, допустим, можно заходить, основное это попытаться выйти на ту же трубу нефтепровода «Дружба». Это в районе Клинцов, Климова, сам там летал в свое время, прекрасно знаю, это Это направление в Климово, там аэродром был. Это аэродром был, это Брянская область, а это как раз граничит с Гомельской областью. Потому, понимая, что через Брянскую область могут, допустим, в Беларусь даже зайти полки Калиновского, ну, грубо, батальоны, полки, то есть те военнослужащие белорусские, то есть они еще и от этого пытаются себя обезопасить по этому направлению.
Угу.
Потому пока на данный момент концепция оборонная концепция создания этой или разворачивания этой бригады, она принимается. Ну, на данный момент, по крайней мере, это можно принять.
Самі навчання, вони серйозну небезпеку несуть. Чому питаю? Тому що цього тижня ж з'являлися повідомлення про те, що Німеччина почала до Польщі перекладати 5 єврофайтерів, винищувачів.
Ну, они перебросили в Польшу в Жешов, то есть для того, чтобы прикрывать, по крайней мере, этот пункт перевалки, и одна из наших логистик.
Угу.
Россияне о нем прекрасно знают, потому ее пытаются прикрыть.